Вітаю вас в ефірі «Провінційні вісті». У Тернопільській податковій сьогодні вранці близько 10-ї побували представники силових структур і начебто під прицілом автоматів вивели з приміщення чоловіка, вірогідно працівника податкової, голова якого була прикрита його ж піджаком. Інформацію про це поширило кілька інтернет-видань. У прес-службі обласного управління внутрішніх справ участь міліції у цих подіях заперечили. Прес-служби податкової та СБУ сьогодні близько 13-ї години нічого провінційним вістям не підтвердили, але й категорично не спростували. Надати інформацію з приводу подій ці дві прес-служби пообіцяли, як тільки інформацію отримають. По обіді на офіційному сайті Генеральної прокуратури України з'явилася інформація про те, що відділ з розслідування злочинів щодо корупційних діянь Генеральної прокуратури за матеріалами СБУ порушив кримінальну справу щодо першого заступника голови начальника управління податкової міліції ДПС у Тернопільській області. Посадовець отримав хабар особливо великому розмірі у сумі 750 тисяч гривень. На цей час його затримано. Група слідчих проводить невідкладні слідчі дії, повідомляє сайт Генпрокуратури України. У Тернополі пройшла маніфестація проти гомосексуалізму та ювенальної юстиції в Україні. Приводом до протесту стали зміни в Кримінально-процесуальному кодексі України, які ухвалила Верховна Рада у четвер, 12 квітня. Нововведення, стверджують учасники маніфестації, спрямовані на руйнування традиційної сім'ї та поширення одностатевих стосунків.
На маніфест під стіни Тернопільської обласної державної адміністрації прийшли представники різних громадських та релігійних організацій, які об'єдналися, аби висловити своє невдоволення змінами в Кримінально-процесуальному кодексі України, а саме ухваленими 12 квітня Верховною Радою нововведення, що стосуються гендерної політики та ювенальної юстиції. На думку маніфестантів, нововведення спрямовані на знищення інституту сім'ї в українській державі.
Дитина має право тепер подавати на батьків до суду. Сьогодні може по скарзі дитина скаржитися, припустимо, там, вчителю чи спеціальному працівнику соціальної політики і на те, що, припустимо, його вдома заставляють якусь там робити роботу чи насварили, чи це вже і називається порушення прав дитини, і це є загроза батьків сім'ю позбавити прав батьківських і відлучити в такої нормальної сім'ї дитину і віддати їй усиновлення.
Додаткову загрозу, кажуть маніфестанти, несе так звана нова гендерна політика. Раніше в Україні гендером вважалась рівність між чоловіком та жінкою. В новому розумінні гендерна рівність передбачає рівні права і для одностатевих шлюбів.
Це є страшний геноцид. Розпадеться сім'я, розпадеться вся Україна. Нас струть з лиця землі. Хочу сказати тим людям, які сьогодні нас не розуміють або сміються, ви будете кричали, але це буде запізно, коли прийдуть до вас додому відбирати ваших діток, Четверо з палками, ви нічого не зможете зробити і будете кричати, але це буде запізно. Так що приєднуйтесь до нас і кричіть сьогодні, коли ще можна кричати.
Врешті учасники маніфесту підписали і передали голові облдержадміністрації звернення до Верховної Ради з вимогою накласти вето на ухвалені зміни до Кримінально-процесуального кодексу і колоною пройшли центральними вулицями Тернополя.
Із боргом за газ у 95 мільйонів гривень завершило опалювальний сезон комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго». У масштабах України це далеко не рекорд, бо є міста, які боргують сотні мільйонів. Основна причина цього – невідповідність тарифів цінам за газ. Тіх для теплопостачальних підприємств встановлює держава. Вона ж мала б компенсувати різницю у ціні дорожчого газу і ціні на голубе паливо, закладені у тарифах для населення. Та компенсація ця надходить іще малим спізненням. Востаннє держава компенсувала цю різницю станом на 1 січня минулого року. Відтоді в Україні закінчились два опалювальних сезони.
У Тернопільміськтеплокомуненерго кажуть, що не нарощувати борги за газ просто не можуть. Тарифи на тепло і гарячу воду для тернополян Київ не переглядав із лютого 2011 року. Відтоді газ дорожчав. Відтак нині чинні у Тернополі тарифи для населення на тепло і гарячу воду, видатки на виробництво тепла і гарячої води покривають не більше як на 65%. Різницю у тарифах щодо ціни на газ востаннє Тернопільміськтеплокомуненерго компенсували станом на кінець 2010 року. Однак, кажуть теплопостачальники, надія з'явилась.
Є рішення Верховної Ради про це, щоб передбачити, внести зміни в бюджет України і передбачити кошти для теплокомуненерго, підприємств теплокомуненерго України і водоканалів також. От переді мною якраз воно і є. І десь очікуємо з дня на день очікуємо постанову, де буде конкретно розписано буквально всі статті і куди, і що.
За цією постановою уряду у Тернопільміськтеплокомуненерго як компенсацію за різницю в тарифах на газ розраховують отримати 46-47 мільйонів гривень. Ця сума є дуже потрібною, кажуть у комунальному підприємстві.
Вважаючи це, що на сьогоднішній день населення заборгувало нам 31 мільйон, плюс 47 мільйонів – це борги в загальному всі, так, 47 мільйонів, плюс 46-47 мільйонів – це от складає якраз цю недоїмку проплаті за газ перед Тернопільміськгазом, і плюс 20 мільйонів – це за прошлий рік за 9 місяців.
Ітого за газ ми скільки?
І того за газ ми винні 95 мільйонів. Якщо зложити це все, ми покриваємо. Баланс в цьому є.
І надіємося на це, що так і воно і буде.
Коли саме і як, грошима чи взаємозаліком отримає цю компенсацію Тернопільміськтеплокомуненерго, на підприємстві прогнозувати не беруться та сподіваються, що трапиться це якнайшвидше.
Інше комунальне підприємство «Тернопільводоканал» радить встановити індивідуальні лічильники води тим, хто ще цього не зробив. Загалом у Тернополі індивідуальні лічильники мають 88% абонентів підприємства. Решта 12% платять за воду згідно з затвердженими нормами споживання або за показниками загальнобудинкових лічильників. В обох випадках людям доводиться платити за воду чи не удвічі більше, ніж тим, хто має індивідуальні водоміри, кажуть в Тернопільводоканалі. І наводять приклад з витрат однієї середньостатистичної сім'ї із трьох людей.
Витрати на оплату послуг водопостачання та водовідведення в середньому місяць складають порядка 41 гривні у випадку, якщо абонента встановлений індивідуальний засіб обліку. Якщо ж його немає, розрахунки проводяться або згідно затверджених норм споживання води, або у випадку наявності в будинку загальнобудинкового лічильника згідно його даних. Тобто абоненти, які розраховуються згідно затверджених норм споживання води, десь оплачують в середньому місяць, ну сім'я, скажімо так, як я наводив для прикладу, з трьох осіб 82 гривні в місяць. Ті ж, де розрахунки ведуться по загальнобудинковому лічильнику, оплачують в середньому 104 гривні.
Встановлення індивідуального лічильника сьогодні у Тернополі коштує близько 400 гривень. Є і дорожчі високоточні лічильники класу С, які обійдуться трохи більше як у 700 гривень. Водночас у Верховній Раді вже розглядають можливість обов'язкового встановлення індивідуальних лічильників класу С. Насамперед це стосуватиметься тих, у кого лічильників досі немає. Тож, якщо ви хочете встановити дешевший водомір, той, що за 400, краще не зволікати, радять у Тернопільводоканалі.
Підприємства КП «Тернопільводоканал», вони фінансуються, тобто робота фонтанів, так само, як і утримання.
При цьому запевняють у водоканалі, встановлений лічильник окупить себе вже за рік.
Воно виходить майже 500 гривень економії порівняно з абонентом, які мають, точніше розраховуються по нормах споживання води, і майже 750 гривень з тими абонентами, які розраховуються по загальнобудинковому лічильнику. Тобто, якщо ви бачите по сумах, в принципі, сума економії перевищує вартість встановлення тих самих лічильників.
Комунальники продовжують наводити лад на місці замощеної ями, яка утворилась у центрі Тернополя минулого місяця. Зранку 12 березня посеред проїжджої частини на перехресті вулиць Руської та князя Острозького провалився асфальт. Як згодом з'ясували комунальники, причиною цього стало руйнування верхнього шару бетонної труби каналізаційної мережі міста, яка прокладена вулицею Острозького на глибині майже 6 метрів. Яму, що утворилась, повністю засипали глиною, піском та щебнем. Однак після дощів, які останнім часом випали у місті, ґрунт трохи просів. Відтак, кажуть працівники Тернопільводоканалу, сьогодні довелось досипати щебеню. Заасфальтувати планують, коли суміш втрамбується і більше не просідатиме.
Після зимової заміни труби йде осадка ґрунту, і сьогодні ми досипали щебня, щоб не було Вибоїн. Все.
Тобто ніяких проблем надалі не має бути.
Ні, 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 ні. Це що йде осадка ґрунту, дощі і ґрунт осідає.
А сама труба тепер справна.
Так.
Продовжуємо випуск. До травневих свят Укрзалізниця призначила додаткові потяги. Відтак в період з 26 квітня до 6 травня курсуватиме 8 додаткових поїздів. Аби забезпечити підвищений попит на перевезення під час травневих свят, Південно-Західна залізниця призначила додатково 3 потяги – Одеська, Придністровська, Донецька, Львівська і Південна по одному.
Аби напередодні свят пасажири української залізниці не відчували нестачі квитків, Укрзалізниця вже впродовж кількох років вводить на період свят, чи то новорічно-різдвяних, чи то великодніх і травневих, додаткові потяги.
Поїзд 553, 554 сполучення Тернопіль-Київ. Він буде виходити із Києва в 6 години ранку і прибувати біля 14 години. І в 14:40 відправлятися з Тернополя і прибувати біля 22 години вечора по Києву. Буде він курсувати 28, 29, а також буде він ще 2.05 ці поїзди.
28 та 29 квітня через Тернопіль проходитимуть й додаткові потяги в напрямку Київ-Івано-Франківськ. Поїзд Ужгород-Київ курсуватиме 27, 28 квітня, 1 і 5 травня. Залізничники звертаються до пасажирів з проханням завчасно купувати квитки на період літнього відпочинку. На залізниці очікують значне зростання пасажиропотоку, натомість кількість додаткових вагонів цьогоріч буде меншою.
На літній графік руху поїздів будуть відмінятися поїзда, деякі, там, значить, 116, 115, це поїзд на Київ, теж на наш 350, Тернопіль, Харків, він теж буде відмінятися, а також буде відмінятися 41, 42 поїзди. Це пов'язано, значить, мабуть, з цим, що додатково будуть задіяні і курсувати поїзда швидкісні, це Львів-Київ, з напрямку, значить, щоб догрузити ці поїзда, значить, будуть додатково додаватися теж підвоз до тих швидкісних з Тернополя до Львова.
Наразі Укрзалізниця продовжує роботу із призначення поїздів на травневі свята, про що повідомлять додатково.
72 роки святкує Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. За роки свого існування цей вищий навчальний заклад підготував понад 55 тисяч фахівців для середніх загальноосвітніх, професійно-технічних, вищих навчальних закладів. Тисячі вихованців педагогічного університету стали визнаними майстрами педагогічної справи, вченими, відомими своїми науковими здобутками не лише в Україні, а й далеко за її межами.
15 квітня 1940 року в Кременці відкрили учительський інститут, який 4 серпня 1950 року реорганізували в педагогічний. У 1969 році навчальний заклад переїхав до Тернополя. Сьогодні ж в університеті на 10 факультетах навчається близько 8 тисяч студентів. Функціонує факультет післядипломної освіти, де щороку перекваліфіковується близько 200 випускників вищих навчальних закладів. Є аспірантура, де навчається понад 160 молодих людей із 22 спеціальностей, а також докторантура із 7 спеціальностей. Лише за останні 5 років 18 викладачів університету захистили докторські, 123 кандидатські дисертації.
Для нас це свято можливість кожного року підвести невеличкі підсумки нашої роботи. І треба зазначити, що щороку у нас є, ну, принаймні, якщо і не дуже такі аж міжнародні досягнення, то чимало досягнень, якими ми гордимося. Це стосується і поліпшення матеріальної бази, це і покращення нашого кадрового складу.
Із здобуттям незалежності України на Тернопіллі виникла потреба власної кузні істориків, які б змогли пояснити ті проблеми, ті явища, які відбувалися наприкінці 80-х, 90-х. Особливо відчутно це було напередодні національного відродження. Відтак в 1993 році відкрили історичний факультет.
Робота, яка пов'язана із навчанням, завжди є цікавою, тому що це зустрічі з молодими людьми, цікавими людьми, з якими хочеться не просто щось передати, а й від них дуже багато чого взяти. І, напевно, що головний здобуток викладача, вчителя – це в тому, що він має змогу вчитися разом із своїми учнями і студентами.
Студенти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка пишаються тим, що навчаються саме в цьому вузі. А в день університету молоді люди організували караоке, молодіжний флешмоб та святкову імпрезу за участі колективів та виконавців Інституту мистецтв.
Інститут чудовий, хороша група, навчання, ну, мені подобається.
Цікаво тут навчатися, особливо інститут мистецтв, тому що ми завжди організовуємо якісь концерти, ну, ми не скучаємо ніколи. Навіть сьогодні в нас дуже гарний концерт. Якщо ви знаєте, в нас День університету, і цьому присвячено концерт. Дуже цікавий. І взагалі в нас відбувається дуже багато різних конкурсів, олімпіад, тому скучати не приходиться.
Піднявся рівень технічний. Тобто мені як музиканту це дуже добре і технічно піднявся рівень. Та й загалом і колектив чудовий, керівництво теж.
Багато де бували, займали призові місця і дуже цікаво. Взагалі-то дуже цікаво.
Хотів би привітати не тільки тих, хто сьогодні за партами чи біля кафедр, але й всіх випускників нашого університету, а їх вже поза 50 тисяч, які теж причетні до цього свята, які своєю працею, своїми успіхами в навчанні плекали ті здобутки, якими ми сьогодні гордимося.
22 квітня у християн східного обряду провідна неділя, яку ще називають Фоминою, на згадку про апостола Фому невіруючого, який спочатку не повірив у Воскресіння Ісуса Христа. До віри навернувся лише коли на власні очі переконався у диві.
Першу неділю після Великодня ще називають Фоминою або провідною неділею. Вона завершує світлий тиждень, а богослужіння в цей день звеличує подію явлення Ісуса Христа святим апостолам на восьмий день після Його Воскресіння та утвердження у вірі святого апостола Фоми.
Коли в Сіонській горниці явився вдруге Ісус Христос і був там серед них Фома, коли Фома побачив Господа, і він зразу сказав: «Мій Господь мій і Бог мій». Коли він сказав: «Вложи в руки пальці мої, ребра мої рани, будь ніколи вірним, недовірним, а вірним мені». І ось він його називає Господом, якби на переконання учнів і апостолів, і самого себе, і нас усіх переконав, що дійсно Ісус Христос воскрес із мертвих.
У провідну неділю на кладовище приходять всією родиною. За поминальним обідом родичі повинні згадувати добрі справи рідної людини. Голова родини зазвичай промовляє: «Дай нам, Боже, довго на цім світі проживати, в добрім щасті панувати, а померлим щастя Божого діждати».
Я зичу вам всім щастя, здоров'я. Я бажаю вам успіху у вашому житті, творчості, науки добрих дітям, онукам нашим, правнукам, всім українцям, як на Україні, так і поза межами України. Хай Господь нас благословить миром, достатком, бо воскрес Христос із гробу і дав нам життя вічне. І ми повинні тим радіти. Радість немає, цій радості не повинно бути меж. Щастя вам, здоров'я вам і всіх земних духовних благ. Христос воскрес, воістину воскрес! І воскресає наша українська земля і наша Україна.
Провідну неділю ще називають неділею оновлення, новою, білою, дарною неділею. На Поділлі й Волині цей день називають гробки, могилки, на Лівобережжі – Бабський Великдень, на Херсонщині – поминки. Та церковна назва цієї неділі найпоширеніша в Україні – провідна.
Коли в Сіонській горниці явився вдруге Ісус Христос і був там серед них Фома, коли Фома побачив Господа, і він зразу
У кожному регіоні з цим святом пов'язані свої звичаї, але єднає усіх в цей час віра у Воскресіння та життя вічне.
У мене все на сьогодні. Гарних вам вихідних і цікавих подій. До зустрічі у понеділок ввечері.